Тому ми сьогодні виступаємо проти їхньої програми і проти їхнього кандидата по двісті першому округу і по всіх тих округах, які сьогодні є в Україні. Перш за все, я хочу звернутися до шановного Віталія Михайлішина. Перестаньте обдурювати людей, тому що ви є кандидат від партії регіонів. Не скривайте це. Я знаю, що вам тяжко говорити, що ви являєтеся кандидатом від партії регіонів. Але люди повинні знати, кого вони сьогодні вибирають. Ви думаєте, що сьогодні узяли кольори об'єднаної опозиції і так хочете обдурити нас? Ні, люди цього не дозволять зробити. Тому ми сьогодні виступаємо проти того, що Віталій Михайлішин хоче обдурити нас, чернівчан. Ми виступаємо тим самим сьогодні гаслом: чернівчани віддають його продукцію регіоналу Михайлішину. І я сьогодні хочу віддати так звані флажки, де, напис, де буде напис. Не просто, що він являється чернівчаном, а на якому ще буде на-, дописано, що він є ще регіоналом, щоб люди бачили, що це є регіонал, що це від партії регіонів. І якщо він прийде, пройде, а я надіюсь, що він не пройде, по двісті першому округу саме виграє Микола Трохимович Федорук від об'єднаної опозиції, а не цей фальшивий заєць. Тому ми зараз проти Віталія Михайлішина, точніше хочемо передати його ж саму продукцію, яку він сьогодні хоче зомбувати нас, простих чернівчан. На цій продукції написано, що він є насправді регіоналом. Ми пам'ятаємо, як він... Сідайте. Як він хотів на день міста обдурити нас, що він є з об'єднаної опозиції. Ганьба! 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 Це все ми передамо виключно секретарю міської ради регіоналу Михайлішину.
До речі, всі ці кошти – це наші з вами пенсії, заробітні плат, платня. Це все наші кошти, за які сьогодні друкують цю всю так звану макулатуру. Ще одна політична сила, яка знову хоче обдурити людей, але люди цього не дозволять їй черговий раз зробити це, це є партія регіонів, а точніше партія режиму. І ми також висловлюємо свій протест на цю всю макулатуру, яка сьогодні в країні розповсюджується їхніми агітаторами, якщо це можна назвати агітаторами, які хочуть черговий раз обдурити людей. На які, до речі, тут пише від стабільності до добробуту. Це до якого добробуту вони хочуть досягнути? Невже Януковичу мало одного Межигір'я? Ми також висловлюємо свій протест проти партії регіонів і їхнього покращення. Нехай вони забирають своє покращення собі. Ганьба! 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 Тепер дивіться, що вони за державні кошти. Вони обдурити в черговий раз нас, простих виборців. Макулатури сьогодні вони використовують. І вони кажуть, що в бюджеті нема коштів для афганців, це все брехня. Сьогодні ми виступаємо проти цього і ми їх зупиняємо. Сьогодні і далі. І двадцять восьмого жовтня це буде кінець правління режиму Януковича. Ганьба! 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 Зараз я хочу також Михайлішину вручити паспорт, де він являється, де, якому пише, що він являється від партії регіонів. Ще йому обов'язково передамо. Зараз я слово надаю активістці фронту змін.
Сашко.
Друзі, нас підтримують не тільки молодь, студентство, нас підтримують і блогери в інтернеті. І от один з блогерів, Олекса Аркуш, прислав нам своє повідомлення, яке хотів би нам зачитати. Молодь, чернівчани у хорошому значенні цього слова. Нам розповідають казочки про європейське місто в той час, коли ведеться переслідування політичних опонентів, тотальний наступ на мову та нехтування свободою слова. Нас покращили та продовжують покращувати так, що далі вже нікуди. Покращувачі завалили нас, чернівчан. Ганьба! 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 Ганьба!
Шановна громада, мої співвітчизники, я приїхав із Брюсселя, де я представляю
Слава Україні! Сьогодні ми прийшли, щоб відкрити очі чернівчан.
Ви дивіться, як регіони запирають.
При- Прийшли, щоб відкрити
Люди, дивіться, як вони стидяться. Ганьба!
Сьогодні ми прийшли, щоб відкрити очі чернівчанам на цю прогнилу владу, на цього г- його не назвеш, Януковича і його представництво у Чернівцях Михайлішина, який приховує свою партійність під кольорами опозиції. Нещодавно я був у Києві на відзначенні сімдесятиріччя Української повстанської.
Ця влада будує тут не поліцейську, а поліційну державу. Коли ж табунами міліція ходила по місту, це виглядало так, дійсно, як у нас не тільки авторитарний режим, а встановлюється диктатура. Тому саме ми, соціал-національна опозиційна молодь, двадцять восьмого жовтня відправимо це совкове імпотентне бидло на смітник історії. Слава нації!
Ви дивіться, як регіони продажні люди, наші чернівчани, несуть цю ганьбу! Ганьба вам! Ганьба! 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 А чого ви Михайлішина забираєте? Забирайте свого Михайлішина! Михайлішина свого! Ганьба! Зараз я прошу депутатів облради і районних рад перед Віталію Михайлішину. Я прошу депутатів обласної ради і районних рад передати пакунок Віталію Михайлішину. Підтримуємо наших опозиційних депутатів. Ганьба провокаторам! Дивіться, регіонські щури ходять по вулицях Чернівців. Ганьба вам! Ганьба! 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 Ти навіть стиду не маєш, продажня миш! Зараз ми хочемо все ж таки передати ці, ці партії ганьбливі, партії регіонів, пакунок покращення життя.
Вони ще не все забрали.
Ми зараз віднесемо їм те, що забули.
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Геть! Зек, вибачте.
Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Це ті люди, які щойно бачили біля міської ради, забрали пакунки.
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Партія регіонів сьогодні знаходиться в задньому проході адміністрації. Нічого, вони обов'язково передадуть те, що ми приготували. Зараз ми хочемо передати. Хай самі живуть так, як вони бажають людям. Ставте, хай регіони забирають. Вони так, дивіться, вони зараз свої не хочуть забрати покращення. Зараз своє покращення не забирають. Ганьба вам! Ганьба! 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 Забирай! Ганьба! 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 Забирай! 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 Ганьба! Ганьба! У вас в офісі ти! Ганьба вам!
Янукович, давай до свидания! Давай до свидания! Зрадники! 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 Зрадники!
Сначала надо пойти работать на кирпичный завод, поработать.
Хай Янукович не пахає!
Отец, дивись вікна, всі смотрять.
Забирайте, це ж ваше покращення життя! Що ви обіцяєте, що сорок шість мільйонів будуть мати мінімальну заробітну плату три п'ятсот? Де вона?
Партію регіонів на смітник історії! Партію регіонів на смітник історії!
Партія регіонів виставила дідуся!
Така гарна погана, що не хочуть забирати своє. Та забирайте! А Янукович пожиє на три тисячі гривень!
Їм не потрібно це
На три тисячі, а на вісімсот! Ганьба! Ганьба!
Я хочу сказати вам лише три слова. Слава нації!
А хто у нас ворог?
Янукович!
Правильно, наші вороги – це партія регіонів. Слава нації! Слава нації! Слава нації! Смерть!
Що ж, вони навіть не хочуть забирати своє покращення, хай залишається для псів і для котів. А ми покидаємо цю ганебну територію бомжів регіонських. Ганьба вам!